Вітаю вас на каналі Любимівська кухня. Сьогодні ділюсь з вами рецептом маринованої цвітної капусти, приготування якої займе не більше п'ятнадцяти хвилин. А смакувати цвітну капусту ви зможете вже наступного дня. Для того, щоб приготувати цвітну мариновану капусту, я беру качан цвітної капусти вагою приблизно один кілограм. Промиваю його під чистою водою та розділяю його на невеличкі шматочки. Та відправляю цвітну капусту у глибоку посудину. Далі я беру одну морквину середнього розміру та натираю її на терці для моркви по-корейськи. Додаю натерту моркву до цвітної капусти. Беру чотири зубчика часника та тоненько його нарізаю. Часник також відправляю до цвітної капусти. Тепер перемішую все це разом, щоб всі інгредієнти гарно поєдналися. Переходжу до приготування маринаду. Для цього я наливаю у каструлю один літр води та ставлю її на вогонь. У воду додаю півтори столові ложки солі, півтори столові ложки цукру, декілька лаврових листочків, штук п'ятнадцять горошин чорного перцю та одну третю столової ложки меленого коріандру. Слідом додаю сімдесят п'ять мілілітрів яблучного оцету або ж п'ятдесят мілілітрів звичайного оцету та додаю п'ятдесят мілілітрів соняшникової олії. Перемішую все це та доводжу до кипіння. Як тільки маринад закипить, знімаю його з вогню та заливаю ним капусту. Цвітна капуста має бути повністю покрита маринадом. Накриваю капусту кришкою та залишаю так постояти, поки маринад не охолоне повністю. Потім відправляю у холодильник. Даю капусті постояти двадцять чотири години і смакую. Такий рецепт маринованої капусти мені дуже подобається, бо це просто, швидко, смачно і без заморочок. А я ж говорю вам дякую за перегляд та до нових рецептів на каналі Любимівська кухня.